Всім привіт! Що в нас сьогодні буде на огляді з Аврори? Дуже цікавий інструмент. Це в нас ступеневі сверла в кількості, якщо я не помиляюсь, чотири штуки разом з керном. За ціною шістсот сорок дев'ять гривень, так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал. А ми погнали до огляду і тесту цих свердл.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
Так, спочатку історії, як завжди, заходжу в Аврору, дивитися, що там є цікаве, нове прийшло і так далі. Цю коробочку білу я знайшов аж знизу. Я не знаю, хто там її побачив, вони її так виложили. І дивлюся, знизу щось таке біленьке, де інструменти. Думаю, що це таке? Коротше, витягую цю коробочку, дивлюсь сюди, а тут у нас набір ступеневих свердл. Дивіться. Ось така коробочка. Давайте я вам артикул покажу. Ось тут, або чек я загубив. Я робив огляд на жовті кусачки, там був один чек, і той чек, походу, я вже спалив в майстерні в буржуйці. Десь збирав зі столу всі папірчики і зібрав, і також спалив. Ну, коротше, артикул оцього в нас дев'яносто три триста сімдесят. Ось такий артикул. Ціна була шістсот сорок дев'ять гривень в тому районі. Ось такий кейсик. Давайте ми глянемо. Я ще ними навіть не сверлів, чесно. Сьогодні будемо пробувати, що вони можуть, не можуть, чи варто їх купувати, чи ні. Я просто відкрив, подивився і, як то кажуть, поставив на це. Я вам хочу в відео показати свої враження і свою думку, як воно є, не наіграно. Е, так що ось так, ось такі свердла, ось таке керно. Керна в мене такого не було, давно хотів собі таке замовити, ось вже в Аврорі купив. Не знаю, воно коштує на Алі там сто п'ятдесят - двісті гривень в тому районі, подивимося, як воно б'є. Також провіримо керно. Керно в наявності, ну, кейсик сам коштує, думаю, гривнів сто п'ятдесят, ось такі двісті в наборі. І раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, помилився. п'ять ступеневих свердл. Але що я замітив? Що я замітив? Один мінус. Тут все в дюймах, тут не в міліметрах, тут в дюймах. Оце вже дуже великий мінус. Я вже вам чесно сказати, я пожалів, що я їх купив, і чек я загубив, тоді би я їх вернув. Ну, але вже є, чек загубив, реально, спалив десь в буржуйці. Коротше, ось такі от сверла, не знаю, який діаметр. Тут у нас е, одна і три восьмих, якось так. Я в тому не розбираюсь, тут все в нас підписано, ось таке, ось таке. Давайте я візьму штангенциркуль, поміряємо, яке саме більший діаметр. Так, де наш штангенциркуль? Ось тут. Дивіться. Е, ось так. тридцять чотири міліметра, майже тридцять п'ять, тридцять чотири і вісім. Ну, і воно буде некомфортно, тому що на звичайних міліметрах ти бачиш, доки свердліти. Тут фіг його знає, що кожен раз міряти штангенциркулем, скільки тут є, дванадцять і чотири, це в нас скільки? Там шість міліметрів, п'ять і дев'ять, та? п'ять і дев'ять, шість міліметрів, п'ять і вісім, п'ять і дев'ять. Ну, блін, чесно кажу, я вже наперед кажу, хто не розбирається в цих от дюймах, чи як вони там називаються, Я вам не рекомендую купляти, чесно. Що вони будуть нормально сверліти, що в них нормальна заточка не буде просідати. Ось ця заточка в нас ступеневого сверла, саме основне ось тут, оця заточка. Якщо вона не буде просідати, перегріватись, тоді та, вони будуть довго сверліти, це хоч вже великий плюс. Ну а так, як ви бачите, мені вже не подобається, чесно. Добре, давайте ми витягнемо всі ті свердла, хоч приблизно поміряю штангенциркулем, що скільки має. Тут у нас максимально, це в нас дванадцять і чотири, наступне десять і дев'ять, наступне, ну так приблизно міряю, дев'ять і два, <laughs> ну розміри капець, сім і шість, це в нас шість і нуль, це шестірка, ну може до кінця добре не міряю, тут чотири і чотири, ну може чотири і п'ять. Ну що, давайте я взяв кутник такий чотири міліметри товщиною, йдемо на сверлільний станочок і там попробуємо посверліти. Оце во в нас максимальне, скільки ще раз заміряємо, дванадцять і чотири міліметри. Попробуємо просверліти дванадцять і чотири міліметра насквозь. Подивимося, як воно перегрівається. Якщо воно перегріється, зразу ж заточка в нас затупиться. Ми, в принципі, на першому сверлі будемо бачити, як воно працює, як воно сверлить, яка заточка, чи вона просідає, чи ні. Так що, погнали вставляти свердло і пробуємо тест. Так, зажав я свердло в патрон, розвернув я так, бо в мене кутник, щоб я дістав на вильот. Збоку попробуємо. Ну що, попробуємо сверліти. Не кернив я, без керна, пробуємо сверліти. Трошки маслицем будемо підливати. Включаємо, на сверлільному я виставив чотириста п'ятдесят п'ятсот обертів в тому районі. Це якраз для ступеневого сверла буде нормально. Що я вам хочу сказати? Пройшло дуже легенько, не напрягаючись. Реально, не напрягаючись. Я плавно, легесенько тиснув все, вообще вогень. Ми просверліли приблизно дванадцять, скільки там було? дванадцять з половиною міліметра. Зараз я вам покажу. Давайте ми витягнемо. І таке сверло, ну, нормально просверліло, дивіться. Ось отвір, чистенький, просверлений, супер. Давайте ми ще раз, ще один отвір тим ж сверлом проробимо, подивимось, воно перегріється, чи так же само буде легенько сверліти. Ставимо ще раз в тісочки і, наприклад, зробимо ось тут ще один отвір. Зажимаємо. Не знаю, чи дістане мені, має дістати. Давайте чуть посунемо. Ось так, десь тут біля цього. Отак. Пробуємо ще раз.
Ну і ж давайте зразу третій отвір також зробимо, щоб провірити, як воно на третій раз буде сверліти. В принципі, змін я не почув між першим отвором і другим отвором. Та, перший, звичайно, набагато легше, другий, ну, також ідентично приблизно. Добре, давайте ми ще раз е, зробимо ще один отвір, одесь тут, наприклад. Також дуже плавно і нормально просверліло, як там ті два отвори. Тут питань нема. Так, хочу вам показати на стружку е, майстри, які займаються сверлінням по металу. Я думаю, вам буде зрозуміло, чи нормально воно сверлить, чи ні. Ну, не дрібнить. Така товста досить стружка. От, як ви бачите, три отвора. Раз, два, три, просверліло. Давайте ми знімемо і подивимось поближче, як воно виглядає на заточку. Ну, дивіться, воно не перегрілося. Е, давай фокусуйся. Заточка ще, в принципі, є. Я вам кажу, три отвора я зробив. Нормально, нормально, непогано. Не перегріти, бачите? Давайте ще затестимо одне. Там то саме довше, таке довгеньке. Попробуємо, як воно просверлить. Ну, це во справилося. Я думаю, остальні ідентичного металу. Що хочу відмітити в тих свердл, що в них є отут така фасочка знята, що в патроні не буде прокручуватись. Для ступеневих свердл це дуже важливо. Обов'язково звертайте увагу, якщо будете купляти, щоб були оці от такі от фасочки зняті. Тоді в патроні, бачите, тут знята фасочка з цієї, з цієї сторони, з двох сторін. Тоді в патроні не буде прокручуватися, тому що якщо ви будете сверліти великий діаметр, воно у вас буде просто прокручуватися. Оце великий плюс. І по заточці питань нема. Ну і звичайно, такими сверлами потрібно сверліти е, обертів там чотириста-п'ятсот, не більше, тому що воно буде грітися і перегріватися. І ця вся заточка перегріється і не буде сверліти. Не дрельку влупив там тисячу обертів і крутиш, воно просто перегріється і все, і ви викинете ступеневе сверло. чотириста п'ятдесят п'ятсот. У мене тут виставлено вроді п'ятсот чи чотириста п'ятдесят в тому районі. Добре, давайте ще одне попробуємо протестити, як воно просверлить. Погнали. Так, хлопці і дівчата, поставив я свердло в нас скільки? двадцять, двадцять один і дев'ять, двадцять два міліметра. Попробуємо двадцять два міліметра просверліти насквозь. Чи просверлить, чи ні. І як легко. Погнали.
Так, що, просвердліли ми цей отвір. Давайте ми е, відкрутимо. Що я вам хочу сказати? Ось такий отвір. Таким сверлом з Аврори ти спокійно можеш просверліти. І я вам скажу, воно дуже м'яко і гарно сверлить. Я помаленьку, не тиснувши, бо то сверлільний такий слабенький, дешевий, не напрягаючись, помаленьку я просвердлів. Дивіться. Супер, супер. Що ще хочу попробувати? Як працює керно, як воно кернить, мені дуже цікаво. До сверл питань нема. Свердлять добре, якщо ти акуратно, плавно ними будеш користуватися, я думаю, вони вас будуть нормально служити. Головне їх не перегрівати. Добре, погнали до керна. Такими кернами я ще ні разу не користувався, не знаю, як вони там. Тут, напевно, ці от керна міняються, нові. Тут пружинка, я так думаю. Ну, знаю, що ти прижимаєш, і воно має прострілювати і кернити. Пробуємо. Керню ось тут. Пробуємо. Так, прокернило. Бачите, ось тут отвір. Я не знаю, чи там натягується якась пружина, чи ні. Чи так, ану пробуємо так. Так кернить. Ось, бачите, раз, два, прокернило. На керні дивимось. Та нічого немає, воно заточене добре, так як в принципі зроблене. Я так думаю, що тут щось має бути, якось якийсь переднатяг має бути. Чесно кажучи, я не розбираюсь. Тут пружина, а якщо ми тако відкрутимо, воно сильніше буде, ну пробуємо. Ні, ідентично. Я так думаю, тут пружину, коли максимум піджимаєш, тоді воно сильніше кернить. Ну, але це таке, я вам скажу, для великих сверл ні. Ну, для дрібного ти собі там щось таке накерниш. Бачите, воно дуже дрібно кернить. Не знаю, можливо, треба пружину поміняти, можливо, є якісь більші, сильніші. Але, в принципі, працює. Ще декілька раз. О, щось не хоче більше. Все не стріляє, чи що? Я щось не поняв. А ну, розкрутим, глянем. Це що таке? Бойочок? Добре. Тут ще щось.
Ну, пробуємо ще раз. Стріляє. Можна досить швидко кернити. Ну що, якось так, погнали до столу. Зараз я вам висловлю свою думку. З самого початку давайте ми перейдемо до мінусів цих свердл. Що мені в них основне не подобається, це в нас ті дюйми чи як вони, я не знаю. Ну це некомфортно, це сто відсотків. Хто буде часто свердліти в металі, що тобі постійно штангенциркулем заміряти, або, я не знаю, підписати тут собі, можливо, і підписати якимось тоненьким маркером, або гравером написати. Ну не знаю, ну це таке тут сидіти переписувати, це не діло. Ну а далі по мінусах, в принципі, все. Сверлять, сверлять, як ви бачили, я оцим сверлів повністю на виліт. Заточка не просіла через три навіть отвора, нормально сверлить, як сверліла, і працюють сверла нормально. Для домашнього використання, це явно не для професійного використання. Вони, я думаю, підійдуть десь раз в місяць, два рази в місяць просверліти о якийсь отвір. Це супер. Плюс до того, як ви бачите, вони покриті, що не будуть ржавіти. Ще великий плюс, що в них є кейсик, ти все це діло закрив і все, і користуєшся. Ну і е, саме керно мені також сподобалось. Працює, але дуже робить маленькі ямочки. Можливо, пружину тут замінити, поставити сильнішу, щоб воно сильніше було, бо дуже маленькі робить керна такі, що я не знаю, отаке сверло. Ну та в принципі попасти можна отаким сверлом. Для тих сверл буде нормально. Для якихось більших сверл, там, я не знаю, вісімка, дев'ятка, де діаметр, оце керно не підійде. Підійде воно іменно для тих от сверл. Отут воно ти накерним, ти попадеш, я думаю. І нормальне. Якщо в загальному все порахувати, ну, одне сверло, давайте ми навіть порахуємо на Китаї. Коштує, ну, гривнів сто тридцять, сто сорок, ну це більше коштує, це під двісті, напевно, коштує гривень отаке сверло. Нехай рахуємо це двісті, а ці порахуємо це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, ну і ці, наприклад, по сто гривень порахуємо. Так, давайте підсумуємо, як тут у нас виходить. У нас так, двісті, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, триста, це п'ятсот, і по сто ціво гривень, ну, будуть коштувати шістсот гривень. Плюс керно десь сто п'ятдесят гривень, сімсот гривень. Ну, так десь приблизно воно і коштує. Ну і кейс гривнів сто - сто п'ятдесят, я думаю, він металічний, з защіпкою. Ну, воно, чесно, вартує своїх грошей, але я кажу, один великий мінус тут, що тут нема в міліметрах прописано, і все. А так мені набір сподобався, я буду користуватись, я не так часто сверлю в металі. Візьму собі, наприклад, там тоненьким маркером, ось тут попідписую собі і буду користуватись час від часу. Та навіть візьму штангенциркуль та й замірюю. Ну а на цьому все. В принципі, я все вам розказав, показав, обирати, як то кажуть, вам. За мою роботу ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У, і всім до наступних відео.